Всім привіт, друзі! Ну що, вирішила сьогодні поставити заготовку, поточити, <laughs> але виявилось, що попередньо треба підвести різці. Ну, так як ви вже здогадалися, роблю я це сама, тому от, власне, заточний станок. Це лента з вулканітового якогось, з вулканітовим якимось зерном. Євген замовляв ще минулого року. Це наші приспособочки, отакі, для того, щоб працювати. І зараз вам трошки покажу процесіка, як я буду намагатися підточити ці різці. Бо що поробиш? Треба якось працювати далі. Ну, що вам сказати? Зараз нарешті моя камера сфокусувалась. От так десь це виглядає для цього різця. І реєр трошки краще, але все рівно з кромкою ще треба попрацювати.